Кирил.
Всім привіт!
Всім привіт! З вами канал Artur Carpio, канал про рибалку та сімейний відпочинок. Сьогодні ми вибралися на Дністер перевірити, чи з'явилися, з'явилися клювання там риби, карася, сазана. Ми рибачимо сьогодні з Кирилом на базі Русалка.
Хто знає, той знає. На місці острів. Ось подивіться, яка красота, ляпота. Що сказати? По температурі у нас днем було тридцять чотири градуси. Вітер зараз південний, як говорять, молдаван. Ось ми обзор, де подивимось. І ось наше місце. Ми вже з Кирилом трохи розложилися. Так, ось Кирил. Ми сьогодні рибачимо разом.
Всім, всім привіт.
Що, Кирил, піймаємо сазана?
Ха, куди він дінеться від нас?
Все. Я ловлю, на, буду ловити на два фідерних вудилища. Кирил буде ловити також на два фідера. І він закинув коропові снасті на сазана. Що буде далі? Не перемикайтесь. Дивіться, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Жерех. А? Красивий острів. Можна викупити недвижимость. Да?
Не, это движимость.
Недвижимость, точно. Кормежка. Ты без этих, без перчаток.
Угу.
Так.
Ну, если, если надоедает, изоленту на палец и погнал.
Сейчас с Кирилом накормим рибу. Так. О. Оце самий красивий момент, да, коли
Угу.
як лебідь.
З помп з епіцентра.
Не. Это, чтоб ты понимал, самый... А ти знімаєш?
Ага.
Тоді на українській мові. Це самий крепкий спомп, на ньому вже три роки. Трошки вон підлатав його, бачиш, поміняв скобу і все.
Нічого. Ага.
І спомп працює. А ці за сто п'ятдесят гривень ламаються. двадцять-тридцять забросив і немає.
З Аврори вообще два-три рази закинув і все.
Та це вообще погано закинув. Алло.
О, еще один.
Карась?
Да.
Серйозно?
Да.
Так поднимешь?
На, на фидер.
Охренеть. Слушай, тут что-то прям хорошо. Ой, бляха, тут какой-то красивый такой, да?
Це, друзі, зачетна густера. Бомба. Ну так, понял? Вяло.
А я на Я всегда на отстрел ловлю. Ты так не ловишь на фидер?
Ну, в натяжку.
Да.
Я тоже. Ну, это вот что-то он так понял. Дер-дер. Я думал, это ты кинул. Знаешь, типа на мою. Думаю, он так понял, легенько. Тынь-тынь-тынь. Метровый поводок получается. Нет, тут семьдесят сантиметров. Ну, где-то девяносто сантиметров есть. Проклевывается. Не так, как две недели назад. О, видишь уже, где остров?
Да. Блять.
Привіт від М- Молдаванії, да? Острів скинули.
Аж нагнуло фидер, видел?
Что, карпик? А ну, отойди, я колокольчик сниму. Вот так чуть. Так.
Я подошел, а фидер в воду.
Ну, сейчас подивимось. Може, карпуша?
Ну, не карпуша. Я думаю...
Так, Кирило щось клюнуло добряче. Ну, только-только помішали.
Помешал, да?
Ну да, ми ж перед тим як. О, ракурс бомбезний. На заході сонця. Кирил стоїть такий.
Сом.
Сомік. Ой, друзі, дивіться. Гарний сом. Так, я за подсаком. Так, ти вліво уходиш. О, на що?
Такой килош. На опарыш.
На фідер. <laughs> О, кстати, добрячий этот.
Поднимай.
Опана.
Нормальний сомик. Друзі, на фідер інлайн на три опарика.
Да.
Все, Artur Carpio і Кирил Сом.
<laughs> Кирилл сам.
Ну чо, кстати, твоя мечта в Новій Долині поймать трофейну.
Офигенно. Да. Пипец, прикольно. Смотри, за нижнюю губу проколол, все. Четко.
Такий
Тихо, тихо, тихо.
сомик. Канальний, да?
А?
Канальний сомик світлий, світлий.
Не знаю, смотри. Взял четко.
На опарик. Оце він голодний.
Так.
Що, зважувати будемо? Или?
Я думаю, грамм сімсот. Бляха.
Так.
О.
Все, ставте Кирилу лайк. Кирило.
Я, да, хлопці.
Давай, давай.
Та дівчата.
Воно так. Підніми отак сомика і.
Та щас я хочу відчепити, бляха. У нього ж є зубки, бляха. Хто каже, що у сома нема зубів?
Ну, челюсть хороша. Так. В принципі, це вже яка?
Ну, тут
Три карася, густера, п'ята риба за вечір. Да? Ми після обіду приїхали.
Да.
Все. Ставте Кирилу лайк. Він у нас спец по сомам.
Идем сважим его. А он тут э, висит.
Так, кантер, кантер, кантер.
Да. Ну, такой полкило где-то.
Все. Ну, не так нестандартний, як клює постійно. Чуть крупніший. Так, друзі.
Я же говорю, четыреста грамм.
чотириста п'ятнадцять грам.
А он здесь сейчас сфоткаю. Бляха, руки.
Давай я на свій сфоткаю.
Да, нет, вот так. А, не, не видно, не показывает цифры.
Вот эту вспышку включи.
Не, уже нормально.
Все. чотириста двадцять грам ось такий сомик на русалки. Хто любить ловити сомів, ось таких велетнів. <laughs>
Ну там да. Так, першу, не, другу рибу теж не відпускаємо, потім відпустимо.
Рибацька картошка, да? Картошка жарена. Молода. Із
Молодим поваром.
огороду Кирила, да? Це татарська картопля.
Да. Не, Новодолинська.
Новодолинська. Нова Долина, хто не знає, це в нас за сьомим кілометром, татарка, Кирил відтіль родом. Там, до речі, є також рибалка в озерках, да? Соми є трофейні.
Є. І карпи.
Карп, карась.
Тож, запитуйте в коментах, скинемо вам контакти. Красота, ляпота. Захід на Дністрі. Так, вечірній Дністер, русалка. Ми йдемо вечеряти. У нас пряма трансляція в Тіктокі. Ось подивіться, друзі. Коротше, хто онлайн рибачить, хто по факту, а ми з Кирилом в натурі, да?
Клює.
Рибачимо на Дністрі. База Русалка, місце, острів, да?
Остров, да, остров.
Острів. Так, друзі, шість сорок, пів сьомої на ранку. Я вирішив ловити під кліпсу на фідер, на одне поки що фідерне вудилище. І дивіться, друзі, є тичок. Так, щось є. Ех. О, дивіться, друзі, зачетна густера. Бомба. Бомба, бомба, бомба. Зараз я вам покажу, на що я ловлю. Яка наживка, яка прикормка. Все вам, друзі, покажу. О, дивіться. Густера.
Ранок. Несе рязку. Вон, друзі. Ніч... Е, ранковий тихий Дністер. Рибаки ще сплять, а ми ловимо на фідер. Дивіться, друзі. Сьома ранку, ось такий сомик. На русалку до нас завітали рибаки з Харкова. Ви бачили, Кирило піймав сомика. Для Дністра це, можна сказати, сомело.
Сумело.
Все, Роман з Харкова. Вітайте.
Привіт.
Зараз ми побачимо у Романа дуже чудова річ для рибака – кемпер.
Кемпер.
Зараз буде обзор. Максимум. Так, друзі, дивіться. Кемпер Романа. О. Коротше, можна їздити тижнями на рибалку.
Так, я тільки після ночлега.
О.
От тут що тут є? Тут є дві односпальна кровать. Вона складається, розкладається, як у, як у, у купе.
Ну, типа диванчика, да? Угу.
Тобто там є стіл, він піднімається, виходить два диванчика. Тут у мене є <clears throat> такий для посуди. Тут внизу є бак, насос.
Mm.
Вот. Тут у мене холодильник. А, вот, поки він пустий.
Все, плитка.
Тут, тут плитка.
Бомба.
Тут вона складається теж, поки не доїхав, не прибрав.
Ну.
Тут теж робиться два, дві сидушки і цей. Це у мене є літній душ.
О.
Душ, це спеціальний душ туристичний. Сюди наливається двадцять літрів води, ставиться на дах, він нагрівається до п'ятдесяти шести градусів. Я от його недавно нагрівав.
Все, і шафа, да.
Це, це у нас, це у нас конвектор газовий. Газовий конвектор, він гріє
Повітря.
Повітря. Це у нас і такий шкаф, він поки теж пустий.
Все, он з електрикою.
З електрикою тут двісті двадцять вольт підходить і так.
Все, все. Люк. Бомба і куча шаф.
Куча шафок, всі вони закриваються на ключик, щоб в дорозі не відкривалося. Тут поміщається дуже багато усього.
Ну і тут у нас вже і світло, да?
Так само
Оп, оп.
світло поки не підключив, бо я приїжджаю і потім підключаю електроенергію.
Що сказати, електрика у нас не дешево <laughs> в Україні.
Не дешево, але я покажу свій акумулятор. Хороша річ, що тут стоїть. Тут у мене є,
Да.
тут у мене є газовий балон. Пропан десять літрів, газова плитка, ну, провода.
Угу. А це горить у вас світло.
А це він зараз підключений до
Габарити. Да.
автомобіля. А оце тут у мене фосфатолітієвий акумулятор потужний і інвертор на шість з половиною кіловата.
Бомба.
І він заряджається від звичайної напруги двісті двадцять вольт.
Бомба. Да, банда.
І,
Мрія рибака.
і я повністю забезпечений електроенергією на два тижні. Тому, в принципі, я цієї ночі вже ночував.
Mm.
По дорозі настала мене ніч, я собі з'їхав в село, заночував, зранку заварив собі їду, наробив кави і їду далі.
Да.
В принципі, в наш час, коли, коли навколо війна, то будинок, будинок, житло має бути пересувним.
Чудова річ. Да, да.
І дуже-дуже комфортно.
Згоден.
Сьогодні я живу біля Одеси, завтра, може, я поїду далі, буду бачити.
Коротше, друзі, Роман у нас розбирається в батареях, в кемпінгах.
<laughs> Рекомендую.
Якщо що, запитуйте, у мене є контакти Романа. Буде він вашим путеводителем в туристичному, да, та рибацькому світу. Так, друзі, бачите рівень бази «Русалки»? До нас приїжджають рибаки із Харківської області. Да, от ми познайомились з Романом, дали йому контакти Андрія, адміністратора «Русалки». Тож, як то кажуть, рибаки дружній народ. Е, з приводу там кемпінгу, да, ось, якщо там є питання, ось Роман дуже добре розуміється на електриці.
Всіх цих прибамбасах, якщо у когось там хтось мріє, да, там, але ще не знає, у мене є, я взяв контакт Романа, він може вам вас проконсультувати, да, що до чого пояснити з приводу і батареїв, да, електрики до кемпінгу. А ми рибачимо далі. Ви бачили, зранку піймали сомика, густеру. Що, сідаю на фідер. Е, я ловлю двома вудками флагман, Кастмастерс і квадрон. На Кастмастерс я ловлю на фідерну оснастку Патерностер, а на квадроні на інлайн. Поки що Патерностер дев'яносто сантиметрів поводок. Ну, друзі, ми з Кирилом снідаємо Мівіна. Наш спонсор Мівіна. Дуже чудовий сніданок для рибалки, да? Дві хвилини і ти ситий. Всім смачного.
Трусіть свої холодильнички.
Да-да-да. Так, провіряємо.
Думал, что водоросли.
О, пів дев'ятої ранку. Ось такий зачетний карась. Що сказати? Кльов більш-менш розпочався. Два тижні тому була печалька. Друзі, дивіться. Піймали карпика. Кирило піймав карпа.
Трофей.
Малесенький ладошечний. Ну, відпускаємо його в рідну стихію.
Ну да. Нехай зросте великий. За мамой, за папой. Воробейчики кушают эту прикормку. Вкусную, наверное.
Тігровий орех.
Не, а то, что на полу вот это красное, оно лежало. Ну, вот тут, когда кормили.
А. Що вони, дурні не їсти.
Так, ми вже збираємо снасті. Ось наш улов. Скільки тут? Кілограмчик. На карасю, густера. Щось піймали. Зараз висипемо відро та побачимо. Ось наш улов. Так, ітог рибалки. Що у нас? Проскакує карась, густера, два-три подлящика, пару сомиків, сазан мовчить, спека. Як то кажуть, розвідка удалась, побачили, що у нас діється на сьогоднішній день на річці. Ставте за це лайкоси. Підписуйтесь на YouTube канал. Па-па. О, густера чи лящик? Так, під, підходить до кінця наша риболовна сесія. Що сказати про риболовлю, Кирило?
Ну,
Дякую за компанію.
тобі також дякую. Ну, що сказати? Мого.
Кльов був кращий, ніж два тижні тому.
Ну, звісно.
Щось наловили.
Хотілося б, звісно, зловити сазана, але він зараз щось не клює. Кормили, все робили як треба, але поки він не клює. Будемо чекати.
Да. Ну, наступного разу, значить, піймаємо сазана.
Так що дивіться відео і не пропускайте.
<laughs> Все, папка. Ей.